НАЛАШТУВАННЯ ПРОГРАМИ. Запустіть програму. Підлаштуйте під себе інтерфейс програми. Можна, наприклад, перемістити індикатор запису та індикатор відтворення, а також видалити зайві панелі. У вкладці «Інструменти», пункт «Керування макросами» натисніть кнопку «Імпортувати» та оберіть макрос для обробки голосу. Пункт 2 макросу потрібно відредагувати наступним чином. Знову натисніть кнопку «Імпортувати» та оберіть макрос для обробки фону. Закрийте вікно керування макросами. У вкладці «Зміни» оберіть пункт «Параметри». У вкладці «Параметри звуку», якщо не обрано, слід обрати пристрій відтворення та пристрій запису. Поля у секції «Якість» повинні виглядати наступним чином. Частота дискретизації проекту обрати 48 кГц. Типова частота дискретизації обрати 48 кГц. Типовий формат семплу обрати 16-бітовий. Решту параметрів залиште без змін. У вкладці «Доріжки. Поведінка доріжок» встановіть дві галочки, як показано. У вкладці «Каталоги» оберіть теку для експорту і теку для тимчасових файлів. У вкладці «Скорочення» натисніть кнопку «Імпортувати» й оберіть завантажений файл конфігурації гарячих клавіш Audacity Keys. Натисніть кнопку «Гаразд» для підтвердження. Знайдіть у будь-якому менеджері файлів звуковий файл і перетягніть на таймлайн програми. Налаштуйте плагін Limiter. Виділіть будь-яку частину кліпу та натисніть клавішу L. Відкриється інтерфейс плагіна Limiter. Встановіть параметри лімітера, як показано. Або встановіть такі параметри, які підходять саме для вас, і натисніть кнопку «Застосувати». Налаштуйте плагін Gain. Цей плагін можна використовувати для зміни гучності виділених відрізків фонограми, наприклад, для зменшення гучності дихання. Виділіть будь-яку частину кліпу та натисніть клавішу G. Відкриється інтерфейс плагіна. Встановіть мишкою рівень мінус 12 дБ і натисніть кнопку «Застосувати». ПІДГОТУВАННЯ ФАЙЛУ ДО МОНТАЖУ. Запустіть програму.
Знайдіть у будь-якому менеджері файлів потрібний звуковий файл і перетягніть на таймлайн програми. При перетягуванні звукового файлу на таймлайн автоматично створюється доріжка з кліпом для цього файлу. Для кожного додаваного файлу буде створена окрема доріжка. Кількість доріжок обмежується лише потужністю вашого комп'ютера. Знайдіть на сигналограмі тишу і відтворіть цю частину кліпу. Якщо ви почуєте шум апаратури запису, потрібно зменшити шум. Для цього знайдіть шматочок фонограми, на якому буде лише шум апаратури без зайвих звуків, дихання, клацання, шурхоту тощо, і виділіть його. Натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс 1 на цифровій клавіатурі або зайдіть у вкладку «Ефекти» і оберіть пункт «Вилучення шуму і відновлення», а у ньому пункт «Зменшення шумності». Відкриється інтерфейс плагіна зменшення шумності. Натисніть кнопку «Створити модель шуму». Програма створить зразок шуму, з яким буде працювати. Тепер клацніть вказівником миші по хедеру кліпу. Буде виділено весь кліп. Повторіть процедуру відкривання плагіна зменшення шумності, але тепер натисніть кнопку «Гаразд». Шум фонограми буде зменшений на 12 децибелів. Перевірте якість звукової інформації і рівень шуму. Якщо почуєте будь-які спотворення звуку, яких раніше не було, скасуйте процедуру зменшення шумності. Натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс 0 на цифровій клавіатурі. Запуститься макрос обробки голосу, який зменшить динамічний діапазон голосу та встановить середню гучність кліпу на рівні мінус 16 LUFS. Також макрос почистить запис від плямкання. Дочекайтесь завершення дій макросу. Монтаж звукового файлу. Пересування кліпів. Щоб пересунути кліп на таймлайні, схопіть вказівником миші за хедер і потягніть убік. Якщо між кліпами немає розривів, пересувати можна лише крайні кліпи. Якщо між кліпами є розриви, пересунути поточний кліп можна лише на відстань розриву. Щоб перетягнути декілька кліпів праворуч, виділіть перший потрібний кліп і натисніть комбінацію клавіш Shift плюс End. Тепер можна схопити хедер будь-якого виділеного кліпу та потягнути праворуч. При перетягуванні кліпу ліворуч будьте уважними, тому що можна випадково занадто перетягнути кліп, і початок кліпу буде з'їдений. При цьому у верхній і нижній частинах лівого краю кліпу з'являться стрілочки. Щоб виправити це, потягніть кліп за його хедер праворуч, поки початок кліпу не змінить свій колір на жовтий. Також скасувати останню дію можна за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс Z. Для повернення останньої скасованої дії натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс Y.
Виділення кліпів. Щоб виділити весь кліп, клацніть вказівником миші по хедеру цього кліпу. Щоб виділити всі кліпи, натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс A. Щоб зняти виділення, поставте курсор в будь-яке місце. Щоб виділити частину кліпу, наприклад, дихання, поставте вказівник миші у відповідне місце кліпу, натисніть ліву клавішу миші і перемістіть вказівник у бік. Виділяти можна як праворуч, так і ліворуч. Щоб точніше встановити виділення, поставте вказівник миші у відповідне місце, затисніть клавішу Ctrl і колесо миші від себе. Тепер поставте вказівник на границю виділення, не натискаючи ліву кнопку миші. Вказівник змінить свій вигляд. Натисніть ліву кнопку миші і потягніть у бік. Щоб повернутися до попереднього вигляду таймлайна, затисніть клавішу Ctrl і колесо миші на себе. Також для зміни масштабування працюють клавіші мінус, плюс і зірочка на цифровій клавіатурі. Щоб розповсюдити виділення на всі доріжки, натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс Shift плюс A. Розрізання кліпів. Розрізати кліп можна декількома способами. Перший – поставити курсор у відповідне місце і натиснути клавішу S – Split – розділити. Другий, якщо потрібно розрізати декілька кліпів на декількох доріжках у певному місці, поставте курсор у відповідне місце, затисніть клавішу Ctrl, виділіть потрібні доріжки у вікні доріжок і натисніть клавішу S. Третій – виділити частину кліпу і натиснути клавішу S. Кліп буде розрізаний на три кліпи з виділенням середнього кліпу. Четвертий, якщо потрібно поділити декілька кліпів на декількох доріжках, виділіть частину кліпу на одній із потрібних доріжок, натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс Shift плюс A і натисніть клавішу S. Вирізання кліпів. Виділену частину можна вирізати декількома способами. Перший – натиснути клавішу X. При цьому сам кліп не буде розрізаний на частини, а звукова інформація праворуч від місця вирізання пересунеться ліворуч. Другий – натиснути комбінацію клавіш Ctrl плюс X, при цьому кліп буде поділений на два кліпи, а звукова інформація праворуч від місця вирізання залишиться на своєму місці. Третій – натиснути клавішу S. При цьому кліп буде розрізаний на три кліпи з виділенням середнього кліпу. Тепер цей кліп можна вирізати. Якщо потрібно редагувати одразу декілька доріжок, у вкладці «Доріжки» оберіть пункт «Синхронізувати доріжки». Тепер при вирізанні частини кліпу на одній із доріжок за допомогою клавіші X інформація на інших доріжках у цьому часовому проміжку буде синхронно видалятись.
Копіювання, вставляння та дублювання кліпів. Щоб скопіювати кліп, виділіть бажаний кліп і натисніть клавішу C. Щоб вставити скопійований або вирізаний у буфер обміну кліп, поставте вказівник миші у потрібне місце потрібної доріжки і натисніть клавішу V. Якщо праворуч від вставляного кліпу присутня звукова інформація, вся вона буде посунута праворуч на відстань вставленого кліпу. Щоб здублювати кліп на окрему доріжку, виділіть бажаний кліп і натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс D. Таким чином буде створена нова доріжка з цим кліпом. Об'єднання кліпів. За бажанням можна об'єднати декілька кліпів на одній доріжці, навіть якщо вони розташовані на відстані один від одного. Для цього створіть виділення таким чином, щоб проміжки між кліпами потрапили у виділення, і натисніть клавішу J – Join – об'єднати. Зміна гучності. Щоб повністю заглушити виділену частину кліпу або виділений кліп, натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс T. Щоб швидко створити плавне наростання гучності, виділіть початок кліпу і натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс F. Щоб швидко створити плавне згасання гучності, виділіть кінець кліпу і натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс Shift плюс F. Щоб зміксувати кінець попереднього та початок наступного кліпу на одній доріжці, виділіть потрібну частину обох кліпів і натисніть клавішу F. Звукова інформація праворуч від місця мікшування посунеться ліворуч. Щоб зміксувати кінець попереднього та початок наступного кліпу на різних доріжках, виділіть потрібну частину обох доріжок і натисніть комбінацію клавіш Alt плюс F, а потім кнопку «Застосувати». Для довільної зміни гучності використовуються огинальні. У термінології Audacity – обвідні гучності. При зміні огинальної в Audacity також змінюється вид сигналограми. Для управління огинальними перемкніться до режиму «Зміна обвідної». На кожній доріжці з'являться огинальні гучності у вигляді синіх ліній та у вигляді переходу між світло-сірим і темно-сірим фоном. Гучність змінюється за допомогою створення і пересування точок на огинальній. Щоб створити точку, наведіть вказівник миші на огинальну гучності у потрібному місці і зробіть клік лівою кнопкою миші. На огинальних з'являться чотири точки, розташовані на одній вертикальній лінії. Верхню або нижню точки використовують для зменшення гучності, а проміжні точки – для підвищення гучності. Часто при створенні точок огинальна може трохи опуститися. Щоб виправити це, схопіть її вказівником миші і поверніть на місце.
Точки можна пересувати як вертикально, так і горизонтально. Після перемикання у режим «Інструмент вибору» огинальні зникнуть, але їх дія буде продовжуватись. Також програма може автоматично зменшувати гучність однієї доріжки при появі сигналу на другій доріжці. Для цього імпортуйте фонограму з фоном і перетягніть цю доріжку над доріжкою з голосом. Натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс 4 на цифровій клавіатурі, щоб зменшити динамічний діапазон фону та встановити середню гучність фону на рівні мінус 16 LUFS. У вкладці «Ефекти», «Гучність і стискання» оберіть пункт «Приглушення музики». Встановіть наступні параметри і застосуйте плагін. Параметри можна змінити на ваш смак. Після завершення монтажу збережіть проект. Зведення проекту. Експортування у готовий звуковий файл. Виділіть усі кліпи на таймлайні, комбінація клавіш Ctrl плюс A, і зміксуйте проект в одну стереодоріжку, комбінація клавіш Ctrl плюс M. Якщо на сигналограмі присутні сплески рівня, застосуйте лімітер, натиснувши клавішу L, а потім кнопку «Застосувати». Збережіть отриману доріжку в файл. Для цього натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс W або у вкладці «Файл» оберіть пункт «Експортувати звукові дані». Введіть потрібну назву файлу та переконайтесь у тому, що файл буде збережений у потрібну теку. Якщо файл потрібно зберегти в іншій теці, оберіть інший шлях збереження. Переконайтесь у тому, що вибрані правильні технічні параметри, а також у тому, що як діапазон експортування вибрано увесь проект. За потреби можна відредагувати метадані. Натисніть кнопку «Експорт».